Пронто, пронто, мої феєчки, я сьогодні не на терасі, а в своїх апартаментах, тільки через те, що дуже холодно на терасі, а я мерзляк, ви подивіться. Ви думаєте, я в цій піжамі ходжу, сплю, я в ній часто. І, звісно, образ не гламурний, але повірте, подивіться в ці красиві очі, в це красиве обличчя, тут можна створити такий гламур. І я це роблю періодично, я ж вам розказувала це про те, як я, Ханочка, вирішила поекспериментувати, замінити косметику, яка мене влаштовувала повністю, на косметику, яка подешевше, ну, да, по, по типу, навіщо витрачати більше? Я п'ю зараз водичку з лимоном. І отримала такий результат. Тому це про те, якщо вам щось в житті приносить результат, значить напишіть, чи були у вас такі моменти в житті, не треба його міняти. Це і про мої амулети також не можу не сказати. Бо коли у вас є амулет, наприклад, ну будь-який, на триста шістдесят п'ять днів, да, амулет на фінанси, то наче все добре. І я вам пит-, і вас питаю, як ви? Та все добре, якби, ну йде, так, щось там, дохід росте, так. А потім, коли ви перестаєте заказувати, то розумієте, що якось все йде вже не так. Якось не приходять потрібні інсайти, почуйте, не приходять потрібні люди. І заказуєте амулет знов. Тому це про те, що якщо щось вам приносить результат, то не шукайте щось інше. Ідіть на цій енергії, поки вона вас задовольняє, звісно. І та карта дня для вас і для мене. Вау! Шість пентаклів, дівчата. Сьогодні можуть бути два варіанти. Або хтось, умовно говорячи, проявить до вас гарні жести у вигляді дасть гроші, допоможе в якійсь справі. Тобто це карта покровительствування, коли людина до вам, вам, ну, виказує вам якісь знаки своєї уваги, але це не бла-бла-бла, як ми в групі говорили, до речі, додавайтесь в Telegram, а це про те, що людина робить реальні справи. Якщо ви хотіли, або у вас є намір у когось про щось попрохати, сьогодні можете цю енергію використовувати, бо сьогодні вирогідність того, що людина, до якої ви звернетесь, скаже вам так. Тут шість пентаклів.
Що ще? Можливо, хтось до вас звернеться, або гроші попрохає зайняти, можливо, і так дати, не знаю, або в якійсь справі. І ви відчуєте себе, що ви людина, яка має вже таку вагу. Тобто, ну, відчуєте себе людиною, яка комусь може, ну, як, бути покровителем. Не знаю, як по українській мові, подивлюсь. Я всім вам сьогодні бажаю бути і в тій, і в іншій ролі, тому що немає такого однозначного визначення для людини, хто вона. Людина може бути в різних ролях. І дуже круто, коли вона дозволяє собі це. Тобто я можу попрохати у когось, але коли мені потрібно, так, я можу попрохати, але коли у мене прохають, я теж відгукуюся. Бо тому що я знаю, у деяких з феєчок, і в мене це було, є перекос. Це коли ти така в позиції «я ні у кого нічого не прохаю». Тобто я все вирішую сама, навіть коли ситуація тут сама поруч тебе на це наштовхує. Прохати це непогано. Завжди є люди, які стоять вище нас, і є люди, які ми можемо допомогти. Вище нас не в прямому змісті цього слова, а я маю на увазі люди, які можуть нам чимось допомогти в якомусь питанні. Їх енергетика там більш потужна, ніж наша. Тож, не гріх до них звернутися, і це можуть бути феєчки, чоловіки, чому ні? І жінки можуть бути. Жінка може у жінки прохати. Чоловік у жінки, ну, в залежності від того, яка сфера життя, і знов-таки все дуже індивідуально. Ярлики вже не вішаю, головне, щоб ви були щасливі. Бо я знаю, в мене є клієнтки, які давали гроші чоловікам, але вони настільки на цьому не зациклювались, на цьому факті, і на факті того, що я тобі дала, ти мені винен, і тому не було там страждань. Це навішано суспільством, що це про щось говорить. Це говорить про те, що ви хотіли і ви дали, і ви забули. Якщо така схема, да. А якщо ви дали для того, щоб щось мати потім з цієї людини, ну це вже питання, це вже заліпання, це вже історія буде про те, що він мене використовував. Не можна використати того, хто не почуває себе всередині використаним. Розумієте, про що це? Це все про вас. Нам люди транслюють те, що ми самі про себе думаємо.
Тож, бажаю, щоб сьогодні люди до вас проявлялися всі, хто будуть попадатися, умовно говорячи, о, сонечко вийшло, поки говорила, на життєвому шляху. Вони були для вас. Е... От я не вмію знімати, зараз вчусь. Подивіться, який гарний вид. Да? Як можна красиво зняти. Ні, я стану біля холодильника, я вам холодильник показую або тряпку ззаді. Люди всі хотіли вам щось дати. Грошима, подарунками, вирішити вам конкретні справи. Пентаклі – це про конкретику. Це не про те, що якийсь сьогодні балабол у вас з'явиться і скаже, да, все, тепер ти, це я згадала, у мене була нещодавно така розмова, все, я всі питання вирішую, тепер все, я про тебе піклуюсь. Ні, це про те, коли людина це бере і робить. Хотіла сказати, не говорить. Іноді говорить і робить, а іноді не говорить і робить. Це про це. Ура, я хочу. <laughs> Або, можливо, сьогодні у вас з'явиться людина, таке теж може бути, яка буде вашим покровителем на довгі роки. Може бути, може бути, це чоловік. Ну тут вам знов кажу, не розслабляйтеся. Це добре, коли є така людина, яка може вам дати таку опцію. Але пам'ятайте, що таку опцію, як правило, нам дають тоді більш, скажімо так, натхненно, коли ви теж є самодостатньою, коли людина розуміє, що ви без неї виживете. А якщо у вас весь світ зійшовся тільки на цій людині, і ви розслабили свої лапки, то Всесвіт вам дасть по голові. Це я попереджую, це вже про це всі говорять, і це важливо розуміти. Тому іноді жінки деякі і хочуть таких чоловіків, але їм не дають чому? Та тому що в голові у них сидить який паттерн? Ну от з'явиться той, хто буде мені допомагати. Все, тоді я і з роботи піду, і сяду вдома, і нічого не буду робити. Є такі ще жінки, є. Дівчата, якщо ви так думаєте, то зараз нові енергії і чоловік, який би міг вам допомагати у всьому, або взагалі допомагати, він не приходить тільки через те. Через те, що ви почнете розвив... перестанете розвиватися. А якщо ви перестаєте розвиватися, то для Всесвіту це позначає що? Смерть. А Всесвіт не хоче, щоб ви померли. Тому для Всесвіта ваші плани – це є життя. Всім гарного, мирного дня. Люблю вас. Добавляйтесь в мою групу Telegram.